Ми дійшли до блоку рівнів, в якому їх всього два – Selector та Switch. Перший компонент, який ми будемо робити і розберемо його в цьому відео, це Selector. Це компонент, який приймає на вхід три біти. Два із них – це вхідні дані, а третій біт – це біт, за допомогою якого ми зможемо обирати, який із входів передавати далі на вихід. Через те, що цей біт виконує отаку, скажімо, конфігураційну роль, то я пропоную надалі такі біти називати конфігураційні біти. В інших джерелах інформації такі біти також можуть називати ще ф'юз-біти. Вхідні дані через них не передаються, але використовуються для того, щоб впливати на поведінку самої схеми. Гляньмо на канву та поговоримо про це все вже детальніше. На вході ми бачимо ті самі три біти. Входи D нуль та D один – це входи, які використовуються для вхідних даних. Саме через них ми будемо передавати звичайні дані, такі як результат додавання або що. А от вхід S – це fuse біт, конфігураційний біт. Його ми використовуємо для того, щоб керувати логікою роботи нашої схеми. Якщо ми подаємо сигнал нуль на вхід S, то нам потрібно взяти вхід D нуль та передати на вихід. Якщо ж ми подаємо сигнал одиниця на вхід S, то нам потрібно взяти вхід D один та передати на вихід. Як бачите, поведінка цього компонента схожа з тим, що робить if branching. Загалом, ми просто обираємо щось одне із двох на основі сигналу. Щоб було простіше побудувати таку схему, відкинемо поки ситуації з нулем. Домовимось, що в кожній незрозумілій ситуації на виході нуль. Тому поговоримо про те, як зробити одиницю на виході. Згідно з таблицею істинності, на виході в нас одиниця тільки тоді, коли конфігураційний біт одиниця та вхід D один одиниця. З цього випадку і почнемо. В самому формулюванні конфігураційний біт одиниця та вхід D один одиниця вже знаходиться підказка, який вентиль нам для цього знадобиться, а саме вентиль AND. Його і візьмемо та поєднаємо зі входами. В другому випадку одиницю ми маємо, коли вхід D нуль одиниця та вхід S нуль. Знову все те саме. Використаємо вентиль AND для поєднання цих входів. Але через те, що нуль із конфігураційного біта ніяк не впливає на вентиль AND, то нам би не завадило його перед цим інвертувати, щоб він став одиницею. От тепер поєднаємо ці входи у вентилі AND.
Ми побудували схему, де в нас один вентиль AND дасть одиницю, якщо у нас fuse bit одиниця та вхід D один одиниця. А другий вентиль AND дасть одиницю, якщо у нас fuse bit нуль та вхід D нуль одиниця. Тобто, якщо якийсь із цих вентилів матиме одиницю, це і буде сигналом на вихід. Конструкцію "якщо якийсь із" ми побудуємо за допомогою вентиля OR, поєднуючи ним два вентилі AND. І ось на цьому етапі ми вже маємо схему, яку ми і перевіримо, чи вона працює як треба. Якщо у нас конфігураційний біт нуль, то це значить, що на вихід іде сигнал з входу D нуль. Маємо нуль на вході D нуль, маємо на виході. А якщо там одиниця, то маємо одиницю на виході. Але якщо ми перемкнемось на вхід D один, де зараз нуль, поставивши одиницю в конфігураційний біт, то на виході ми отримаємо нуль, тобто сигнал з D один. Все вірно. Ну і якщо поставити одиницю на D один, то вона ж буде і на виході. Перевіримо ще й в самій грі, що рівень пройдено. Цей компонент дозволить нам змінювати поведінку наших майбутніх схем, використовуючи конфігураційний біт. Як от, ем, до прикладу, якщо ми на один із входів дамо результат додавання, а на другий дамо результат віднімання, то ми зможемо обирати, що ми хочемо отримати, використовуючи наш fuse bit. Але детальніше про це ми поговоримо пізніше. А зараз нам залишилось е, ще зробити дуже схожий компонент, тільки в ньому ми будемо обирати не вхід, який взяти, а вихід, на який направити вхід. Про це згодом в наступному відео.